Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Щойно мороз трішечки зменшився, і ми одразу прямуємо до лісу. Тут були сильні морози, снігопади. Заходимо в ліс по стежці, по якій, як ми бачимо, ходили тільки звірі. Можливо, собачки, можливо, зайці, можливо, лисички. Я не впевнена, що ми щось знайдемо тут у лісі, але якщо щось і виросло за цей період, все наше. Інших людей, як я розумію, тут вже давно не було. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, подорожуйте з нами по лісу і по іншим місцям, де ростуть гриби. І перше, що ми знаходимо у лісі, це аурикулярія звивиста. Аурикулярія звивиста – родич гриба муер, він же іудине вухо. І цього гриба в цьому лісі доволі таки багато. Який він заморожений. Ось подивіться, як заморозилась, навіть трішечки підсохла аурикулярія. Ми вже бачили, що з неї виходить причудовий салатик. Тому, якщо ми знайдемо аурикулярію більш свіжу, хоча й морожену, то можна буде взяти і зробити салат. Як на мене, ця вже трішечки некондиційна. Хоча, хто його зна, можна і поекспериментувати. В лісі дуже-дуже тихо, немає вітру, лише інколи цвірінькають поодинокі пташки. А гриби тим часом ростуть. Ось гриб, який, як на мене, є стереумом жорстковолосистим. Це неїстівний гриб, тому що його просто дуже важко з'їсти. Він такий твердуватий, сухий. Навіть при бажанні з'їсти його було б проблематично. Поки що нічого іншого ми тут не бачимо, але помилуватися навіть неїстівними грибами завжди можна. Цілком очікувано, що більшість грибів, які ми бачимо, глибоко заморожені, тому що морози були і 15, і 16 градусів, і це тільки в місті. Як було в лісі, я навіть не знаю. От вгадайте, що це за гриб. Я впевнена, що це Дуже-дуже морожена глива. Ну, в такому стані ми, звичайно, її збирати не будемо, тому що їсти її в такому вигляді вже не можна. Але я 100% впевнена, якби ми тут були до морозів, ми мали б гливу і смажили б її. Ось ми знайшли дерево, де минулого разу бачили аурикулярію звивисту фламуліну. Ось на що перетворилась аурикулярія звивиста під час морозів. Ми бачимо, що тоді вона була свіженька, а зараз вона геть виморожена. Просто посохла від морозу. Тобто, як мороз діє на білизну вивішену, для того, щоб просохнути, вона висихає на морозі, виморожується. Так само виморожуються і гриби. Бідолашненькі, мабуть, салату з аурикулярії цього разу в нас не буде. От фламуліна. От. Фламуліна теж сухенька, але більш живенька. У неї трішечки підсохли пластинки. І взагалі вона така трішки підсохла, але якщо її помити, замочити, то вона буде, в принципі, підходити для смаження. Тут у нас, я пригадую, також були фламулінки десь. Ага, ось вони під снігом. Так і не знайдеш. Я думаю, багато фламуліни ми просто пройшли повз і не помітили. Коли гриб виростає з-під низу, його ще можна знайти. А ось коли він під снігом, тільки тому, що я знаю, що вона тут є з минулого разу, тільки тому я її знайшла. Ну що ж, трішки посбираємо. Зараз ми подивимось, як виглядає дерево, уражене фламуліною та короїдом. Ось яке воно погризане, подзьобане. Пташки шукали комашок і геть подзьобали дерево. А он ми бачимо фламуліну. Яка з проблем була перша, важко сказати. Можливо, спершу дерево вразив гриб, а фламуліна – це страшенний паразит. Можливо, спершу з'явились комахи, а фламуліна доєдналася. У ослабленого дерева завжди знаходиться купа проблем.
Повторюю, що фламуліна – це паразитичний гриб, тому коли ви її збираєте, обов'язково утилізуйте воду і не давайте їй потрапити до вас, наприклад, у садок, тому що опеньки на своєму городі – це не дуже добре, тому що вони можуть вбити ваші дерева. Ось тут ми бачимо, що прилітав дятел, видзюбав он ціле дупло. І ось тут також. А от тут цікава ситуація. Тут був трутовик. І цей трутовик було подзьобано або погризено. І от в ньому, можливо, завелись комахи. Цих комах шукав дятел. І от схожа ситуація аналогічно. Тут був трутовик, але він погризений. Цьому дереву також не поталанило, тому що трутовики – це теж паразити. І воно теж себе не дуже добре почуває. Що ми бачимо? Яка несподіванка? Це глива вустрична або глива зимова. Це приємна знахідка. Вона не дуже велика, але враховуючи, що сьогодні ми взагалі майже нічого не знайшли, то і така знахідка буде дуже-дуже доречною. Обдивимося все дерево, чи нема тут іще десь, бува, якоїсь гливи. Вона не сильно постраждала від морозів. Схоже, що вона виросла перед самим заморозком. І вона просто заморожена, тобто можна вважати, що вона лежала в глибокій заморозці в холодильнику. Ми знайшли її доволі вчасно для того, щоб можна було її приготувати. Ну, на жаль, вона тут одненька, а з іншого боку, і це вже дуже добре, що ми її таку красунечку ось тут знайшли. Вертаємось по своїх слідах, тому що я вже трішечки була заблукала. В зимовому лісі все таке біле, все таке схоже, і можна геть втратити орієнтацію, навіть якщо це дуже добре знайомий ліс. Тому я користуюсь тим, що сніг залишає сліди, крім моїх слідів та слідів всяких тваринок, тут більше нікого нема.
Я вертаюсь своїми слідами для того, щоб більше не було ніяких пригод. Ось наше знайоме дерево, де ми збирали пецицю, яка нам не сподобалась. Навіть не буду ковиряти, що тут у нас під снігом, тому що пециця — це щось таке не дуже смачне і дуже крихке, тому з нею не так приємно мати справу. Ось тут ми вже все переглянули і нічого не знайшли. Всі гриби, які можна було б взяти, а це аурикулярія звивиста, вони дуже переморожені, їх дуже незручно збирати, хоча можна було б її відмочити і розморозити, але почекаємо відлиги. Не настільки вона смачна, щоб мати з нею такі клопоти. Ну, а що стосується нашої любої фламуліни, нашого маленького паразитика, її сьогодні дуже-дуже мало. Можливо, її було б більше, якби мати рентгенівський зір і дивитись, де вона ховається під снігом. Ось наше знайоме улюблене дерево, де завжди можна знайти фламуліну. Я заразом іудине вухо. Подивимось, як вони себе почувають сьогодні. Не на що особливо я не розраховую, тому що, як ми побачили, в період сильних морозів фламуліна практично не виросла. Тобто вона не збільшувалася, вона тільки підсихала. І дякувати, що вона хоча б не втратила свою консистенцію на зразок гливи, яку ми бачили. Глива була зовсім вже непридатна для вживання. От наше любе дерево, і поки що тут нічого не видно такого цікавого. Ось цікавий грибок, але не їстівний, просто красивий, яскравого помаранчевого кольору. Можливо, це починає рости флебія радіальна. Так, ось тут у нас є маленькі фламулінки. І он там у нас є маленькі фламулінки. Але це ті фламуліни, які я так і не знайшла пеньок і не зняла їх там згори. Ну, дуже вже високо вони виросли. Тому хочеться їх зірвати, але ну ніяк. Подивимось, що наші Аурикулярії або іудині вуха. Ну, ми бачимо, що вони такі не просто заморожені, а вже й підсохлі. Ну, іудині вуха точно можна відмочувати, були б вони трішки більшенькими. А так вони зовсім маленькі, вони теж не виросли, тому що мороз мінус 15, мабуть, не дуже сприяє росту навіть зимових грибів. Тому наша сьогоднішня прогулянка, вона переважно прогулянкова. І результатів ми сьогодні маємо ще менше, ніж минулого разу, коли ми назбирали хоча б багатенько аурикулярій звивистою, зробили собі салатик. Цього разу у нас просто крихітка фламуліни, навіть не знаю, що з нею робити. Можливо, у вас є якісь ідеї, то ви ними зі мною, можливо, поділитеся. Ой, який цікавий грибок. Що б це могло бути? Коли виросте більше, буде зрозуміліше. Отже, така у нас сьогодні вийшла прогулянка. Ще раз повторюю, що ви на каналі Грибалка з Наталкою. Ми збираємо гриби весь рік, незважаючи на погоду. І якісь гриби та й знаходимо. Хоч взимку, хоч навесні, хоч влітку, хоч восени. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаємо вас на нашому каналі.